Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Чорна Ната, і сьогодні я твоя вчителька історії. Розповідатиму тобі про те, що в своїй професії люблю, можливо, найбільше – про людину та її світосприйняття. Я вивчала та вивчаю історію для того, щоб розуміти людей, які жили до мене, як вони мислили, про що мріяли і як це впливало на їхнє життя, чого прагнули і яким бачили цей світ, зрозуміти, чи наше бачення різниться від їхнього, наблизитися до них, подолавши бар'єр зі сторінок підручника чи енциклопедії, у яких ці всі особистості сховані за сухими словами. Ми всі усвідомлюємо, що ми люди, знаємо, чим ми відрізняємося у світі живого на нашій планеті. Але так було не завжди. В нашій історії були ті, які не мали попередніх знань про світ і першими формували їх для себе та своїх нащадків. Мова йде про первісних людей, про їх уявлення, формування світогляду та спроби дати відповіді на різні питання про світ, у якому вони жили. І далі говоримо саме про це. Отож, життя первісних людей не було комфортним та легким. Вони не мали тих знань, які маємо ми з вами. Світ був ворожим та незнайомим для них, а кожен день ховав у собі новий виклик і вимагав зусиль для виживання. Шукати їжу, ховатися від хижих тварин та від не завжди сприятливої погоди. Важко це робити, коли ти серед перших і ще не знаєш, як на цій планеті все влаштовано. Тому первісна людина могла розраховувати лише на свою уважність та колектив, в якому жила. Спостерігала за природою, намагаючись зрозуміти, за якими законами вона живе. Будучи уважною до небесних тіл, погоди, спостерігаючи за змінами сезонів, людина бачила закономірності і навіть робила спроби передбачити ті чи інші природні явища. Постійна потреба в їжі та фізичній безпеці спонукали людину уважно приглядатися до поведінки тварин, досліджувати властивості рослин. Які з них можна їсти, які краще взагалі до рук не брати, а якими можна вилікувати себе. Гадаю, подорожник до рани не я одна в дитинстві прикладала. Зазвичай ці знання здобувалися через експерименти, і не всі вони були вдалі. Страшно уявити, чого вартувало людині дізнатися різницю між їстівними та неїстівними грибами. Маю зізнатися, що моїх знань в цій сфері вистачить лише на те, щоб мухомор від печериці відрізнити.
І навіть коли вдавалося зрозуміти, що ці ягоди можна їсти, а та тварина не нападе, людина все ще не могла відчувати себе в безпеці. Особливо, якщо десь поруч вивергається вулкан, а все це супроводжується громом та блискавками, як це було нещодавно в Гватемалі, можеш пошукати в мережі фото цього дійства. Очевидно, спроби осягнути світ не були простими. Людина намагалася назвати та пояснити ті природні явища та процеси, від яких дуже часто залежало її життя, адже саме природа була центром її світу. А через те, що людина не мала наших з вами наукових знань, тому пояснювала все через призму власного досвіду, а з тим, що було важче пояснити, допомагала уява та віра. У таких спробах пояснити світ, щоб відчувати себе в безпеці в ньому, формувалися первісні релігійні вірування, тобто сукупність уявлень про природу та світ, обрядів та ритуалів для взаємодії з ним. До таких вірувань належали анімізм, тотемізм, фетишизм та магія. Їх об'єднувало обожнювання та поклоніння природі. Початки свої ці релігійні вірування беруть у давньокам'яному віці, який ще відомий під назвою палеоліт. Поширеним віруванням був анімізм. Первісні люди вірили в те, що все в природі має душу або дух. В першу чергу сама людина, а також рослини, тварини, каміння, річки та все інше. Вірили, що ці духи можуть впливати на життя самої людини і бути або добрими, або злими. Власне, різні природні явища та процеси пояснювалися волею цих духів. А ще анімізм, тобто віра в існування душі, допомагав людині впоратися зі страхом смерті. Адже вірили, що душа є безсмертною, а духи предків захищали життя своїх наступників. Ще одним популярним первісним віруванням став тотемізм. Це віра в те, що людина має родовий зв'язок з певними тваринами чи рослинами. Їх називають тотемами. Тотем вважався священним, з нього починався той чи інший рід або плем'я. Люди вірили, що він охороняє весь рід від небезпек та допомагає у полюванні чи інших важливих справах. Тому намагалися задобрити тотема різними обрядами та ритуалами. Часто заборонялося шкодити своєму тотему. І крім захисту, тотем виконував ще одну важливу функцію. Віра в єдиного тотема об'єднувала представників племені чи роду і вирізняла їх серед представників інших племен чи родів. До речі, якщо ти полюбляєш настільні ігри, то раджу зіграти в гру під назвою «Тотем». Зможеш відчути себе нащадком борсука чи черепахи. Наступне вірування – фетишизм, або віра в те, що різні предмети можуть бути наділені надприродними властивостями. Такі предмети називають фетишами. Люди могли брати за фетиш речі, які знаходили або ж створювали їх самостійно. Часто це були різні амулети та прикраси. Вважалося, що вони приносять удачу та захищають свого власника. Чарівна паличка у книгах про Гаррі Поттера теж є свого роду фетишем, за допомогою якого чарівники творили магію.
Власне, щодо магії. Це ще одне первісне релігійне вірування. Люди вірили, що за допомогою магії можна впливати на світ. Віра в магію виникла як спроба контролювати чи впливати на явище природи, допомагала людині боротися зі страхами та небезпеками світу. Обов'язковими елементами магії були ритуальні дії – танці, жертвопринесення, приготування магічних напоїв та магічні предмети, про які я вже згадувала раніше. Участь у таких ритуальних діях дарувала відчуття приналежності та єдності учасникам. Важливими були й ті, хто займався всіма магічними ритуалами – чарівники, чаклуни, маги, шамани. По-різному можна їх називати. Їх вважали посередниками між людьми та природою. Тому дуже часто вони мали високий статус в роді чи племені. Їх поважали та боялися. Важливо пам'ятати, що ці первісні релігійні вірування не існували окремо один від одного. Дуже часто вони перепліталися між собою. Різні племена могли мати одночасно декілька таких вірувань чи використовувати їхні елементи. І сьогодні можна спостерігати існування цих вірувань у корінних народів Америк, Африки та Океанії. Уявлення первісних людей про світ базувалося на досвіді взаємодії з природою. Від природи залежало виживання людини, задоволення її потреб. Людині важливо було зрозуміти процеси та явища природи, щоб почувати себе в безпеці та мати змогу передбачати небезпеки. Тому людина спостерігала природу та пояснювала її за допомогою різних вірувань, таких як анімізм, тотемізм, фетишизм та магія. Вони допомагали людині відчувати себе захищеною, об'єднуватися з іншими спільною ідеєю, щоб мати можливість вижити. І що важливо, пізніше первісні релігійні вірування трансформуються і стануть основою для формування релігій стародавніх народів, а їхні елементи будуть присутні навіть у великих релігіях сьогодення.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.